За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометей там орел карає, що день Божий добрі ребра, серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить, кровавий потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити? Ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми вірим твоїй силі і духу живому.
Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кривавії ріки, за горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодованую голу застукали сердешну волю та й цькуємо, лягло костьми. Людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть, всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопіть. В сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава, хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.